Найсолодший фестиваль триває. Шосте національне свято шоколаду запрошує ласунів скуштувати шедеври кондитерського мистецтва. Аби відвідувачі могли стежити за часом, у другий день заходу у Палаці мистецтв запустили шоколадний годинник. Унікальний прилад має 3 метри та працює за допомогою сонця. На виготовлення майстрам знадобилося понад 50 кілограмів шоколаду.
Ми кожного року хочемо додавати якісь нові атракції, нові цікавинки до свята. А друге, це ідея, до речі, Олексія Бурнаєва, що Львів – місто, якому трошки бракує сонця, і особливо в зимовий період, і воно, думаю, склалося докупи. Шоколад, якась така тепла субстанція і сонячний годинник.
Є 12 годин, є відсічки, і між ними є по три крапочки. Тобто, якщо в звичайному годиннику між стрілками є 5 хвилин, то тут є три крапочки. Вони означають чверті, тому що хвилинної стрілки нема. І ця тінь рухається дуже повільно, вона робить повний оберт за 12 годин.